Вітаю всіх на сьогоднішній ранковій зарядці, яка зарядить вас енергією та принесе насолоду від сьогоднішнього дня. Розпочнемо із налаштування, зробимо пару вдихів із закритими очима. Вдих через ніс та видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс та видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс. І видихаємо через ніс. Відкриваємо наші очі, відбудовуємо нашу позицію, плечі відвели назад, животик підтягнули, куп жали під себе і виконуємо кругові оберти по передній частині грудей. Вправо та вліво. Посередині виконуємо вдих і на сторону робимо видих. Посередині глибокий вдих і видихнули на сторону. Ще один раз вдих і видих на сторону. Склали ручки у замочки, поклали на маківочку та малюємо носиком вісьмірочку. Гарну вісьмірочку або знак безкінечності вимальовуємо нашим носиком. І змінюємо напрямок. Трішки, наче з'єднаємо наші лопаточки, руки досі в замочку за маківкою, наче на потилиці, і пружинимо трішки назад нашими ліктями. При цьому не забуваємо дотримуватися дихання. Витягли наші руки вгору в замочок, потягнулися вправо та вліво. Ще один глибокий вдих і на сторону видих. Вдих та видих на сторону. Робимо глибокий вдих та видих на сторону. Поклали руку на килимок і правою рукою на видисі потягнулися в сторону. У кожного своя комфортна амплітуда.
Та змінили сторону. Даємо нашому тілу прокинутись, тянемо наші сторони, відчуваємо, як тягнеться наш бік, грудна клітина відкрита. І сіли рівненько, животик підтягнули і кругові оберти плечима назад. Вдих та видих. Можна почергово прокрутити плечима назад. І вперед змінили напрямок. Контролюйте ваше дихання, тягніться маківочкою догори. Витягли ваші ручки в сторони і обняли себе. І робимо кругові оберти корпусом по передній частині нашого стегна. З меншою амплітудою назад та з більшою вперед. Відчуваємо, як тягнеться наша спинка. Даємо тілу прокинутися після довгого сну. Та змінили напрямок. Не забуваємо про дихання. І вирівнялися. Звели ручки в замочок за спинку і нахилилися нашим лобом до підлоги. І трішки зробили невеличкі пружинки в напрямку до підлоги. Без ніякого дискомфорту, зовсім трішечки пружинимо. І затрималися в статиці. Робимо вдих та видих. Ще один вдих та видих. Піднялися. Витягнули ручки в сторону і зробили кругові оберти кистями зовнішньою стороною до себе і від себе. Відчули, як прокидаються наші кисті, як починає швидше рухатися кров по організму. Ручки в замочок і зробили кругові оберти і в іншу сторону. Переходимо на четвереньки, наші долоні під плечима, наші стегна під стегнами коліна. Якщо для балансу, якщо баланс не втримуєте, можете поставити тіло на пальчики. Робимо кішку-корову, робимо вдих і на прогині, і на округленні видих.
Ще один глибокий вдих через носик.
Та видих через ротик.
Ще один вдих. Добре прогнули спинку, плечі відвели.
Та підкрутили куприк і округлили спинку видих.
Ще один вдих.
Та видих.
Та ще один вдих. Та видих. Можемо нашою головою подивитися на нашу, на нашу праву сідницю через правий бік, через праве плече, і праву сідницю наче трішки відвели в сторону. І знову такі наче з'єднання поглядом стегно і погляд через плече на стегно. І на сторону видих. Кругові оберти нашим корпусом. Прогин вдих.
І на піднятті видих.
Модифікація кішки корови, але при цьому ще тягнемо наші сторони. І зміна. Вдих та видих. Витягуємо нашу ліву ніжку, праву ручку. Витягнулися маківочкою догори, права рука тягнеться вперед і нога назад. Животик втягнули, спинку вирівняли, права, правий лікоть, праве коліно.
Одне до одного. Видих
і вдих.
Видих
і вдих.
Видих
і вдих.
На з'єднанні видих
та вдих. Видих та вдих. Вирівнюємо нашу долоню до підлоги і робимо легкі пружинки догори ніжкою і ручкою. Догори. І зміна. Праву ніжку витягли, ліву руку витягли, сторони потягнулися за рукам, за рукою вперед і за ногою назад, маківочка догори. І на видиху з'єднання. Вдих
та видих.
Вдих
та видих.
Вдих Та видих. Вдих. Та видих. Вирівняли ручку, вирівняли ніжку і пружинки доверху. Попружинили трішки. Руки під плечима, долоні широко, пальці у нас розкриті, ноги, наші стопи звели на ширині стегон, трішки ближче, і п'яточки розкрили по боках, вийшли в першу собаку мордою вниз. Потягнули наш хребет. Можна зігнути в колінах ноги. Ваша ціль – рівна спина. Вдих та видих. Права ніжка між долонь. Нижній випад. Ручки опустили. Ручки опустили донизу, спинку вирівняли і робимо пружинки. Можна використати блоки для утримання рівноваги, яка висота вам комфортна. Або тягнути ніжку, попружинити, якщо тримаєте баланс, до стегна затримочка. Опустили ніжку, долоні на підлогу, вийшли в планочку. З планочки в чатурангу або коліна. І лягли на підлогу, або вийшли через чатурангу. Кобра. Вдих. Плечі відвели, маківочку догори потягнули, або вийшли в собаку мордою вверх. Відкрили груди, голова тягнеться доверху, животик втягнутий. Переходимо в собаку мордою вниз. Попружинили. Ліва стопа між долонь, нижній випад на ліву стопу. Ручки потягнули доверху, донизу. Якщо потрібно, беремо блоки. Якщо на, на протилежну ногу піднімали ногу, то цього разу також. Можна протилежною рукою, а можна тією самою. Як у вас виходить, щоб не втратити баланс. І повертаємо ніжку назад, виходимо в планочку, живот підтягнули. З планочки праву ногу до правої долоні, ліву ніжку до лівої долоні і маласана. Розкрили наші стегна, потягнулись маківочкою вверх, спинка рівна, ліктями розштовхнули наші коліна. Вдих та видих.
Вдих та видих. І ще один вдих. Та видих. Піднялись на ніжки, ноги на стопи на ширині плечей, руками потягнулися донизу, живот кладемо на стегна і робимо легкі пружинки до ніг. Підтягнули паралельно до підлоги свій корпус, пальчиками прижались до килимка, фіксація погляду, вдих та видих, піднялись і подякували собі за ранкову зарядку.